Тепер теж по просьбам зрителей, поки вони тут стоять, я обзори на всі HOPESTAR робив. Ось, о, всі HOPESTAR цю обзор робив. А30 отака ось, о. Обалденненька колоночка. Необична в дизайні, вона така сама унікальна по дизайну, да? Із новинок у нас. І включення. Чи таке не включення? Необичне, не таке, як у всіх колонок. От кажи, а от я не такой, як всі. Так, провіряємо на тій же пісні, на якій всі, на том же зборнику.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut.
Так. Дивимося за сравненням. Так само ставлю, так само позиція, все.
Der Preis mich im Geld, ich will mehr davon.
Сравнюємо з остальними нашими претендентами.
Lass mich tanzen im Takt, wenn der Nebel mich umgibt.
А тепер другий клас.
Букети, а ти одна за одною сигарет, немов про тебе сумні ці треки, не віриш більше в хеппі.
Давайте переключимо. Самі рішайте. От давайте на стріму і кажіть, яке ваше рішення, яка лучше грає. Ви бачили практично всі колонки HOPESTAR, які я показав вам.